Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Нарешті ми йдемо далі. Як ви пам'ятаєте, це місто Лемго. І ми зупинилися саме на ось цій церкві, це церква Святої Марії. І вона веде до, точніше, ця вулиця веде нас до найстрашнішого будинку в місті з, з такою жахливою історією. Найцікавіше те, що ця церква прямо перед вікнами цього будинку. І, як ви розумієте, все це було зв'язано з інквізицією, з відьомством і з усіма цими страшилками. Церква у звичайному німецькому готичному стилі. Можна так роздивитися, обійти, але, як бачите, вулички малі. А ось і Хексенбюргермайстер Хаус. Саме це і є той будинок бургомістра, де було проведено найбільше, було проведено найбільше допитів і питок. Забула. Над жінками було страчено більше двохсот чоловік, жінок і п'ять чоловіків по звинуваченню у відьомстві. Зараз це музей, і семиповерховий будинок в стилі пізньої готики був побудований в тисяча п'ятсот шістдесят восьмому році. Але в тисяча п'ятсот сімдесят першому році Херман Вульф установив на нього фасад, який зараз один із найкращих зразків стиля везерського ренесанса. Внизу будинок фасад прикрашений парою прекрасних еркерів. До тисяча шістсот двадцять п'ятого року він належав купцю Херману Крювелю, а потім був проданий Дитріху Котману. В тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році жена, жінка Дітріха була звинувачена у відьомстві і вбита, а його син Херман, займав, який займав місце бургомістра Лемго з тисяча шістсот шістдесят сьомого року по тисяча шістсот вісімдесят третього року, війшов в історію міста як, як мисливець на відьом і найжорстокіший, найтакий. Ви бачите, він був дуже довго при владі, і це була це просто було знищення людей, які йому були невигідні, і за це Херман Котман, він народився в двадцять дев'ятому, помер в вісімдесят третьому, отже, до самої смерті він працював бургомістром, він отримав назву бургомістр мисливець на відьом. А будинок став знаменитим саме під цим ім'ям. Зараз тут працює, як бачите, музей. Знімати важкувато. Внизу, там, де ще з вікон світло падає, ще нічого, але там, де штучне освітлення, там просто все розпливається, ви це побачите. Я, це е, дерев'яний макет Лемго в, пері, в період, коли були крепосні споруди. Залишилися деякі меблі, деякі цікаві речі, можна спостерігати. Я була без екскурсовода, мені було цікаво гуляти самі. Погляньте, була яка прикраса на будівлі. І ось камера знущань, камера, камера, де допитувалися відьми, і не була, була тут недалеко зброярня, але зараз все це ось так поряд. Знаєте, чесно кажу, відчуття було неначе, та ще такі східці, все таке скрипляче, неначе й справді ти опинився в тому періоді, і такий шепіт історії. До речі, тут на верхніх поверхах є школа магії. Ми туди обов'язково піднімемося. Ось одна із кімнат. Тут якраз були перед цим учні, школярі, які вивчали історію, історію Німеччини. Я, як бачите, не працює, не спрацьовує дуже добре мій стабілізатор, тому вибачайте. Трішки буває, що коли роблю переходи, то не дуже добре виходить. Вирішила вам показати і саме цю частину будинку. Діти дуже добре вивчають, ось так бачучи історію. Ну, до речі, нещодавно читала таку цікаву статтю і хочу вам розповісти. У американські, здається, нащадки однієї із жінок, яку звинуватили в тому, що вона відьма, і знищили. Її родичі тікали звідси, опинилися дуже далеко, і Нащадки вирішили відновити чесне ім'я жінки. Це були і мітинги робилися, і приїжджав сюди нащадок в Німеччину, вивчав архівні документи, на як на рівному місці будувалося звинувачення, знищення. Ви знаєте, це все-таки жахлива історія, саме інквізиція, а от боротьба з відьмами – це зовсім було страшно. Як ото казали, руде волосся, зелені очі, ти відьма. Маєш чорного кота, ти ще страшніша відьма. Ну, все залежало від тої частини землі, де відьомство хотіли знищити, і там були свої заморочки, ознаки. Весь час думаєш, якось так можна було просто людину звинуватити. І перед вікнами, ось бачите, церква, церква Святої Марії. Навіть один із церковних служителів звинувачений був у відьомстві. До речі, в цього бургомістра були вороги, яких він приписував, що вони відьмаки чи відьми, і знищували всю родину. Це було від маленьких дітей до дорослих. І ось бачите, як світло впливає на відео. Дуже багато історичних фактів, фотографій. Хотілося б все вам показати. Це саме як будувався будинок, який він був спочатку, який він став, що додавалося, історія цього будинка. Ось погляньте, яке чудове слово. Ну і наостанок на пам'ять трішечки фото цього міста, цього містечка, точніше місця цього, цього будинку. Так не роздивишся на, на відео, а на фото можна збільшити. До речі, оці двері теж історичні такі, дуже цікаві фрески. Здається, ні, не фрески. Забула, як називаються ось ці, це не статуї. Вони розмальовані, щоб було цікаво до того часу. І трішечки ось місто, міста. Це поряд відбудовується старовинна будівля з гербами. Це знову поряд з будиночком бургомістра. Цікавий такий. Я шукала довго вхід у музей. Думала, що це центральні двері повинні бути, аж ні. Поряд невеличкий будиночок, і через нього заходиш у будинок. І ось історія, я хотіла зняти там і показати відео, але відео зовсім нічого не видно, воно просто чорне.
Це сім'я, яка тут жила. Я сподіваюся, що вам теж було цікаво, так як мені. І ось іще були такі речі історичні, які можна було подивитися. Дуже цікаво, цікавий будинок, цікава історія будинку. Якщо будуть питання, задавайте, я завжди з радістю відповідаю, що знаю, що можу вам розповісти. Це засідання по знищенню. Ось така, такі східці ведуть нагору. Кожна річ в цьому будинку і ті ж самі сходи. Це історія. Історія, яка була, історія Німеччини. Як бачите, все зберігається. До речі, безкоштовний цей музей, можна було зайти там тільки благодійні внески робити. Працює не завжди так, щоб зручно було. Є екскурсії, можна раніше записуватися на екскурсії і вам проведуть. А я буду з вами прощатися. Бажаю тихого дня і ночі, миру і перемоги. Якнайшвидше. І напишіть, яке б ви місто хотіли побачити. До зустрічі!